20 червня у селі Закутинці Бердичівського району у магазині вибухнула граната. 56-річний місцевий житель і 27-річна продавчиня отримали травми. Про це розповів Суспільному закутинецький староста Микола Ващенко.
У місцевому магазині після обіду, коли зайшов місцевий житель, відбувся вибух. Постраждав він, постраждала продавчиня молода. Вона з іншого села працює буквально десь якусь неділю.
Жителька Закутинців Наталія Гасимова каже, що коли почула вибух, прибігла до магазину.
І якраз почула цей такий вибух. І якраз я вибігла, стала дивитись, думала, може, яка аварія. А коли підняла очі, побачила на цьому вже, ну, на цьому п'єдесталі під цим зонтиком, що це вже ця продавчиня. Потім я до неї вже підійшла, і вона каже, що не йдіть туди. І вона так ще з того всього встала і підійшла сюди до кінця бордюри і спустилася ногами на цей низ. І так вже пластом вона лягла.
Виконуючий обов'язки завідувача відділення анестезіології і інтенсивної терапії Олександр Самолюк розповідає, що близько 17-ї години зателефонували з екстреної медичної допомоги і повідомили, що везуть двох потерпілих з мінно-вибуховими травмами.
На місці ми їх оглянули. В одного хворого була діагностована травматична ампутація лівої кисті. Після дообстеження його терміново було подано в операційну. Проведено ПХО рани і сформована культя на рівні передпліччя лівої верхньої кінцівки. Друга хвора поступила з множинними осколочними пораненнями в області голови, шиї, грудної клітки, живота.
Моя невістка тиждень як працює в магазині. Вона проходила стажировку. І таке зробилося. Вона при свідомості, ну, 3 операції перенесла. І більше я нічого не можу вам сказати, там син, чоловік біля неї.
Нині сільський магазин опечатаний. Поліція відкрила кримінальне провадження.
По приїзду слідчо-оперативної групи було встановлено, що місцевий житель даного села напередодні прийшов в місцевий магазин і попросив продавчиню продати йому в борг алкогольні напої та сигарети. Продавчиня, молода дівчина 96-го року народження, працює до тижня часу в даному магазині, відмовила цьому чоловіку. В подальшому чоловік вийшов на вулицю і невдовзі повернувся з гранатою в руці. Після заходу в магазин пролунав вибух. Встановили попередньо, де даний чоловік взяв гранату. Гранату він взяв свого товариша, Який також, як і цей чоловік, не є військовослужбовцем. Крім того, в даного товариша були проведені невідкладні обшуки.
За словами Олега Трачука, 56-річний чоловік перебуває в лікарні під охороною. Йому буде обрана міра запобіжного заходу. Олена Кучмій, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Житомирщина.